Работоргівля була одна із найпопулярніших тем в історії Кримського ханства. Вона завжди викликала жвавий інтерес, але іноді через відверті, бурхливі фантазії радянських письменників чи так званих істориків не завжди можна було побачити, зрозуміти справжній стан справ. На початку 2000-х років у Криму всім, хто цікавився минулим півострова, рекомендували книгу «Оповідання з історії Криму» автора Валерія Дюлічева. І тут якраз описується, що Кримське ханство існувало не завдяки національній економіці, а завдяки грабіжницьким походам на сусідні країни і використанню рабської праці. Звичайно ж, Дюлічев був не самотній у схожій тематиці. І до нього, і після активно розвивалася тема работоргівлі в Криму. І ніхто так цинічно не міг розвинути цю тему, як російські історики, які активно засуджували работоргівельні ринки середньовічної Кафи та не помічали, як наприкінці 19 століття на Сінній площі в Петербурзі продовжували продавати рабів, незважаючи на те, що кріпосне право в Росії нібито було скасовано у 1861 році, але, як бачимо, не заборонено.
Сьогодні російські дослідники продовжують розвивати тему работоргівлі. Вони пишуть, що тільки з приходом Росії у XVIII столітті в Криму було покінчено з рабством, а до цього кримці тільки займалися тим, що постійно здійснювали набіги з метою захопити якомога більше людей, продати їх у рабство, і це, на думку низки істориків, була основна й головна стаття доходів, тобто те, на чому базувалася економіка кримсько-татарської держави.
Певною мірою це був налагоджений промисел, і промисел, який спочатку взагалі знаходився в руках італійців, венеційців, особливо генуезців. І відомий кафинський ринок невільничий, який був одним з найбільших при Чорному морі, ну, може, поступався стамбульському. Лише це Кафа була колонією Генуї. І тому, власне, цим займалися вони. Пізніше, звичайно, це перейшло до рук османів, бо Кафа або Кафе була захоплена Османською імперією майже одразу після утворення Кримського ханства. Що стосується того, хто захоплював, то це насамперед кочові ватаги, це більш стосується ногаїв, які займалися, у яких були можливості для того, щоб цим займатися, дуже така рухлива кіннота, і вони здійснювали ці набіги. Дуже сильно це було в XVI сторіччі, навіть є спогади про те, як якийсь купець запитував на цьому ринку невільничому, запитував, чи там взагалі залишилися якісь люди, бо їх ви везете, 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 і там, мабуть, нікого не залишилося вже, всіх вивезли. Тепер, що стосується рабства, в Криму рабство не було розвинуте. Чому? Тому що клімат цьому не сприяв. Утримувати рабів в дуже нестабільному кримському кліматі, коли траплялися посухи часто, і фактично треба було годувати рабів більше, ніж вони приносили, так би мовити, доходу. Це навіть з економічної точки було неефективно. Зазвичай рабів вивозили, тобто в Кафі їх продавали або везли одразу до Стамбулу і там продавали. До речі, покупцями цих рабів були не лише близькосхідні, так би мовити, країни, держави, а й Західне Середземномор'я. Дуже багато рабів продавалося в Італію, і навіть існує версія, що Мати Леонардо да Вінчі була рабинею, вивезеною з Черкесії.
Якщо читати сучасну історичну літературу, яка вийшла в роки окупації Криму Росії, то можна дійти висновку, що Кримське ханство було такою собі державою, що паразитувала, через яку пройшло понад 2 мільйони людей, переважно східних слов'ян. І такий витік людських ресурсів змусив московську владу зайнятися поверненням на батьківщину невільників. Викуп дуже дорого обходився московській скарбниці. Тобто підтекст звучить приблизно так. Простіше було в XVIII столітті захопити ханство і покінчити з рабством. Однак з яким саме рабством не уточняють. Оскільки до XVIII століття про невільничі ринки в Криму вже давно забули.
Ні, рабство в класичному його вигляді в Кримському ханстві не існувало. Рабської праці не використовували. А що ж тоді стосується ринків, де продавали людей? Так, вони існували на території Криму задовго до виникнення держави кримських татар. І про них ми сьогодні поговоримо.
Работоргівля практикувалася в Криму ще з античних часів. Це був римський досвід. І він тривав близько 4 століть. Після того, як римські легіонери залишили півострів, немає свідчень про рабів і работоргівлю. Цілком можливо, що умовно до кінця XIII століття рабства в Криму не було. І тільки з появою на півострові у 1266 році генуезьких торговельних факторій з'явився перший ринок невільників у Кафі. У перші роки генуезці самі вирушали за межі Кримського півострова в Орду, на Кавказ і Московію по невільників. Ця стаття доходу ставала найприбутковішою. Генуезькі купці відвозили живий товар у країни Сходу і в західноєвропейські країни. Судячи зі збережених нотаріальних актів, рабів продавали за досить високою ціною.
У XIV столітті торгівля рабами досягає небувалих масштабів. У той час, як у метрополії італійські гуманісти оспівували чесноти й доблесті людини, у факторіях їхні співвітчизники, а точніше кафінська торгова компанія «Офіція» продавала людей, перетворивши Кафу на найбільший ринок невільників регіонів. Але саме работоргівля ледь не обернулася катастрофою для міста у середині XIV століття. Спровокували її самі генуезці.
У 1342 році ханом Золотої Орди був Джанибек. Замість того, щоб налагодити стосунки з впливовим ханом, генуезці спровокували воєнний конфлікт. Скориставшись тим, що того року в ординських кочовищах почався голод, генуезькі купці почали переконувати простих людей продавати їм найцінніше – дітей. Багато хто погоджувався в надії зберегти життя дітям. Генуезці обіцяли, що всі вони з часом повернуться до батьків. Дізнавшись про це, хан Джанібек обурився. Річ у тім, що за татарськими правилами можна і потрібно було прагнути до отримання військової здобичі, але наживатися на нещасті сусіда вважалося аморальним. Джанибек зажадав від генуезців повернути дітей, але ті вже були розпродані. І Джанибек взяв в облогу місто фортецю Кафу. На штурм хан не наважився і наказав закинути катапультою фортецю труп людини, яка померла від чуми. У Кафі миттєво спалахнула епідемія бубонної чуми. Генуезці почали поспіхом залишати місто і на кораблях відбули до Генуї, а заодно завезли і туди епідемію. Чума пішла гуляти Європою. За 4 роки вона забрала понад 25 мільйонів людей. Але для генуезців це не стало уроком. Вони продовжували свій бізнес. Щоправда, зі списку невільників не завжди зникли татари.
Не відставала від генуезців і Венеціанська республіка та її факторії в Криму. Варто сказати, що на початку 15 століття Венеція тільки на митах з вивезених рабів отримувала в середньому 50 тисяч золотих дукатів щороку. І це не рахуючи прямого комерційного прибутку. Таким чином, головними центрами работоргівлі в Криму і Північному Причорномор'ї стали Кафа і Тана, сучасний Азов. На жаль, місцева влада в 14-15 століттях дивилася крізь пальці на цю діяльність.
Цікавий факт, що оптовими постачальниками генуезцям були самі купці з Московії та Новгородської республіки. Тут вже процвітало рабство. Людей, які потрапляли в залежність від своїх господарів, називали смердами та холопами. Для Московії, а потім Росії, рабська праця була звичайною практикою. Надлишки внутрішнього ринку йшли на експорт. І тут важливо сказати, що ніхто не гнав до морських портів рабів такими масами, як самі російські купці, з числа власного населення. Але цей факт сьогодні російські історики замовчують, а постачальниками називають ординців після кримських татар. Тож можна сміливо сказати, що славу генуезьких работоргівців розділили росіяни.
Повторимо, що Кафа і Тана були не класичні центри работоргівлі. Міста були місцем оптової закупівлі, перекупів. Тут жили постачальники, які відправляли цінний вантаж на більші ринки Середземномор'я.
Работоргівля для генуезців у факторіях була лише бізнесом, і вони не були особливо педантичні в питаннях віри людини, яка потрапляла до рабства. Якщо їм це було вигідно, через їхні руки проходили католики. Вони жили за принципом, що хрещення не звільняє від рабства. Російських постачальників рабів це питання взагалі не хвилювало. А ось від правителів Кримського ханства інформацію про рабів-мусульман намагалися приховати.
Траплялись випадки, коли і кавказькі народи добровільно постачали за встановлену плату власних людей. Причиною були неврожайні роки. Доводилося розлучатися з дітьми, щоб позбавити їх від голодної смерті. Іноді такий відхід із сім'ї, особливо дівчат, зовсім не означав різкого погіршення умов життя. Наприклад, на них чекала реальна перспектива потрапити до заможніх чоловіків, а іноді в гареми вельмож або навіть султана. Продаж у рабство чоловіків не означав використання їх на важких працях. Якесь число їх справді використовували в сільському господарстві або в ремісничих майстернях, але основна частина рабів, приміром у Єгипті, з 13 століття ставала мамлюками. З їхнього середовища виходили навіть султани Єгипту, як це було у випадку з кипчаками родом з Криму, Бейбарсом і Калауном. Пізніше, з 15 століття, вже в Османській імперії раби зазвичай перетворювалися на ремісників або комерційних агентів, іноді залишалися домашніми слугами тощо. Тобто раби мали можливість отримувати свободу і зайняти високе соціальне становище в суспільстві. Раба не можна було наражати на безпеку під час воєнних походів. Це стосувалося і Криму. Якщо ж раб за своїм бажанням приймав іслам, то він ставав вільною людиною і мав право займатися будь-яким видом діяльності.
У перші роки Кримського ханства работоргівля, як і раніше, процвітала в Кафі. Однак таких масштабів, як вона мала в XIV столітті, вже не було. Великого удару по торгових факторіях генуезців завдали турки-османи у 1475 році. Більше італійців покинуло Крим назавжди, і лише кілька тисяч генуезців не покинули свою другу батьківщину.
Італійці продовжили свій бізнес, але він вже не мав і половини колишніх масштабів. А через кілька десятиліть конкуренцію йому склали вже інші жителі Кафи – кримські вірмени. Останні відновили шляхи доставки і продовжили справу італійці.
Відомо, що работоргівля тривала приблизно до кінця XVI століття. Однак вона не мала величезних обертів і занепадала. До того ж, місцева влада та і самі жителі Кримського ханства не вітали такий рід занять. Тому вірменські купці згодом повністю відмовилися від цього бізнесу, перейшовши на імпорт та експорт необхідних товарів для Кримського ханства. Ба більше, кримські вірмени вже з другої половини XIII століття мали свої торговельні компанії у Львові. Тут же вони і збудували Вірменський собор 1356 року. Собор був збудований на кошти купця Якова з Кафи, тобто з Криму, та Фаноса з Кайсері, Туреччині. Цією благою справою вірменські купці хотіли спокутувати свій гріх, що в минулому вони займалися работоргівлею.
Однак російські історики нелегальний бізнес у Криму приписували тільки кримським татарам, кажучи про те, що він відігравав ключову роль в економіці країни. Але це твердження нічого не мають спільного з реальністю. Ми вже знаємо, що рабами торгували генуезці, це була їхня монополія. А от чи використовували кримські татари працю рабів? Чи купували для певних цілей, наприклад, для роботи на полях? І чи були взагалі раби в кримсько-татарських родинах?
У записках, мемуарах, звітах і спогадах європейських мандрівників і дипломатів, які відвідували Крим у період розквіту работоргівлі, ми не знаходимо жодної згадки про масову практику використання рабської праці. І це при тому, що в кримців, особливо в перше століття незалежної держави, була можливість мати рабів. Чоловіки часто йшли у військові походи і додому поверталися з полоненими. Тоді і війшов у літературу термін «ясир». Але тут полоненого не перетворювали на невільника. За нього просили викуп у родичів, а поки везли гроші, полонений жив не в принижених умовах і до нього ставилися шанобливо, бо вважалося, що таке відношення буде і з полоненими кримськими татарами. Якщо ж викупу не було, то полонений зобов'язаний був прожити в домі кримського татарина від 5 до 6 років, а потім отримував свободу і був вільний робити свій вибір – залишатися в країні Гераїв або повертатися додому.
Але, звісно ж, він зобов'язаний був усі ці роки відпрацьовувати свою свободу. Це була або хатня робота, або на полях, або на виноградниках, підкреслюємо, на рівні з членами тієї сім'ї, в якій жив.
Тих, хто приймав таке рішення, наділяли ділянками землі, після чого вони вели власне господарство, даючи власнику землі частину врожаю. Таким чином, фактично, це були вже не полонені і не раби, а повноцінні платники податків.
Якщо ж чоловіки зобов'язані були відпрацьовувати в сім'ї 5-6 років, то жінок відпускали раніше. Ірландський історик і економіст Джон Інгрем писав, що в Криму раб не вважався якоюсь нижчою істотою, а рабське походження або рабство в минулому не заважали звільненому робити кар'єру. Мартін Броневський, посол Речі Посполітої до Кримського ханства в XVI столітті, писав, що до полонених, яких мали обміняти на кримських вояків, проявляли піклування. Безумовно, не всім бранцям і полонянкам так могло пощастити, особливо в 15-16 століттях. Люди з народу, які потрапляли в полон, не могли сподіватися на викуп, і не всі сім'ї мали потребу в такому помічнику. Тому після походу деякі кримські воїни з простих родин своїх полонених відвозили в Кафу на работорговельні ринки, звідки їх вивозили на схід.
У кримській економіці раби або полонені не відігравали жодної ролі. І таке відносне рабство, а точніше його слабкі сліди, судячи з основної маси кримських джерел, майже повністю зникло в 17 столітті. І якщо в історіографії часто говорять, що в Кримському ханстві процвітало рабство, не зважають на ще один важливий момент. Самі кримські татари, а надто прості мешканці узбережжя нерідко у 14-16 століттях ставали жертвами морських піратів Чорного моря, що становили конкуренцію нелегальному бізнесу генуезьких факторій.
Ця тема фактично не вивчена. Однак такий факт мав місто бути. Він добре відобразився в кримсько-татарської легенді Арзакис. Дівчину викрадають пірати і під виглядом купців вивозять на невільничий ринок до Стамбула. Звідти вона потрапляє до султанського гарему. Насправді таких дівчат, як Арзакис, було чимало, і далеко не всім пощастило опинитися в султанському гаремі або ж у гаремі впливового сановника. Розуміючи, що у всьому винне близьке розташування сіл до моря, кримські татари поступово стали зводити будинки якомога далі від берегової лінії, на височині, в зручних бухтах і затоках.
Так, щоб їхні села не проглядували з моря, а вони якраз могли помітити наближення будь-якого судна і встигнути вжити заходів. До XVII століття випадки несподіваного нападу на села і викрадання людей вже стали поодинокими, і незабаром крадіжка кримськотатарської молоді зовсім припинилася.
Тема рабства в Кримському ханстві недостатньо вивчена, і ще належить зламати масу сформованих міфів і стереотипів, щоб показати, як це було насправді. І пам'ятайте, що з Криму все почалося, Кримом все і закінчиться.